Доброго ранку. Сьогодні 13 червня. Це мої троянди. Клематис так цвіте. Заплітає хату, аж на кришу поліз. Троянди сильно змокли, були сильні дощі. Хтось он геть лежить, пелюстки всі по землі. Ось так дощ повбивав їх. Такі страшненькі стоять. Але ще є трошки ось пуп'янків, які ще не розквітли. Ось такі. Це в мене тут два куща цих білих. Коли купувала, то назва була Ескімо. В цієї троянди. Це єдина троянда, яка прийшла ту, що я замовляла. Бо це невідомий сорт. І там невідомий сорт. Є в мене така ось сиренєва троянда, але вона така страшненька. На сонці вона обгорає, під дощем вона також чорніє. Більше не буду купувати сиренєві троянди. Ось отакі порозцвітали. Вже потрібно трохи обрізати. Ці треба повиломувати, щоб тут ще ось квітне гарненько. Ці також треба вже обрізати, щоб нові наростали. Це ось така розовенька. Це плетучу геть положила. Все лежить. Ось такі гарні. Я її обрізаю весною геть. Так що вона в мене плетуча, але плететься поки літо. Ось такі. Ще воно пуп'янки є. Багато пуп'янків. Ці відквітнуть також обріжу. Понамокали геть. Мокрі, важкі. Біла також стає після дощу страшненька. Ось оця саме така гарна. Ось одна гіляка, цілий букет. Можна одну зрізати і подарувати. Ось такі. Пуп'янки одного кольору, розпускається другий колір. Коли геть розквітне, третій колір. Так, оце очитки в мене тут.
Понасаджувала трохи, але треба їх викопувати. Мішають трояндам мені. Ось так після зливи все виглядає не дуже гарно, але здалеку то й гарно. Буду обрізати трохи. А це я ясколку обстригла. Така страшненька, звісно, але вона наросте швидко. Спірея там цвіте. А це у мене гортензія хамелеон. Поки що в відрі, тому що тут кислий торф в неї. Ще не знаю, куди висадити, буду в відрі такі висаджувати. Там є дирочки в ньому, але вже буде квітнути. Два бутончика вже набрали силу свою. Ось так уже лаванда виглядає. Барбарис, персик. Це спірея японська Little Princess. Також треба вже підрізати її. Квітки всі обрізати. Багато роботи сильно по обрізці. А це у мене така пітунія. Горщики ці я сама робила із ротанга. Обплітала. Також дощі побили багато листя, але новеньке повилазило, гарненьке. Це я тут квітник продовжую. Трохи перекопала. Він у мене отакий був короткий. Трохи перекопала, купувала троянди. Жертва Фейсбуку, як то кажуть. 10 штук за 380 гривень, по-моєму, здається. Ось так вони виглядають. Ось почки повилазили, значить, все добре вийдуть. Тут також гортензія у мене, я її вже в землю прикопала. Також на бутонах. Назви не знаю, вона вся різна була. Також замовляла маленькі росточки. Це барбарис, не знаю. Дуже вже довго він у мене росте і він такий маленький. Мабуть, це якийсь мінік. Отак от. Там ще такі трояндочки понасаджувала. Ось, оце такі троянди купила. Ой, сміхота.
Захотілося мені трояндів. 10 штук. По гарній ціні. Не знаю. Думаю, що виростуть. Це також петунія, також горщик самопал. Ось так оживають. Починаю нарощувати свої гілочки. Це можна пообривати листя. Не дуже гарно. Ось такі гарненькі. Буду ще копати трохи далі. А цю троянду я купувала в новій лінії з закритою кореневою. Вона вже там квітла, то я вже бачила, що я купувала. Така гарненька вона, дуже ароматна і гарний. І така червоненька теж. Дві купувала, але щось червоне не дуже наростає. Цей то гарний кущ, а той не дуже. Оце так в мене тут все позаростало. Гортензія ось така. Оці гілячки можна буде обрізати і буде наче на штампі. Така вийшла.